Вітаю вас, любі мої телеглядачі. Ось і наступив уже дві тисячі шістнадцятий рік. Сподіваємося, що він буде для нас добрий, що буде мир в нашій державі. А вам я бажаю миру, щастя, любові, злагоди кожній родині. А на каналі Житомир передача «Мамина доля». І сьогодні у нас на гостині Володимир Арешонков, народний депутат України, який до нас завітав, аби розповісти про найдорожчу людину в світі – матусю. Вітаю вас, Володимире Юрійовичу, в нашій передачі і в нашій теплій, затишній маминій хаті. Я щиро вам вдячна, що ви знайшли ту хвилинку, знаючи, що вашу роботу, але все-таки прийшли розповісти про свою матусю. Дуже вам вдячна.
Я вас теж вітаю. Вважаю за честь бути саме на такій передачі, тому що від політики я вже, чесно кажучи, трохи втомився за цей рік. І коли ми говоримо про якісь святі, найдорожчі речі, то хочеться відпочити і душею, і дійсно говорити про те, що є найбільш важливим в нашому житті. А це людські стосунки, в тому числі відношення до жінок, до матерів.
Так, Володимире Юрійовичу, ну розпочнемо з того, де народилася ваша мама, в якій місцині, в якій сім'ї вона зростала. Прошу, знайомте нас.
Арешонкова, а дівоча Коржук Тамара, Тамара Максимівна, народилась в Поліському селі, Коростенський район, село Кожухівка. Це недалеко від Коростеня. Народилась в березні, вісімнадцятого березня тридцять четвертого року. Тобто сьогодні вже мамі вісімдесят один рік.
Слава Богу.
Слава Богу, да, хай живе ще <laughs> багато-багато років.
Так.
І народилась вона в звичайній е, поліській сільській сім'ї. Е, батьки її, ну от я свого діда і, і бабусю дуже добре пам'ятаю. Вони були просто прекрасні, чуйні люди. От. Але це була звичайна сім'я. Е, Ганна Григорівна, її мати, моя бабуся, працювала спочатку недовго в селі, в сільському господарстві, а потім була домогосподаркою, вона трошки хворіла і достатньо рано пішла з життя.
Дід мій, мамин, мамин тато, Максим Якимович, він був дуже цікавий чоловік. Він був в селі такий інтелігент, хоча абсолютно був безграмотний, ну, в нашому розумінні, тому що не закінчив там, не писемний, ну, він не закінчив ніякого вищого навчального закладу, да, і працював все життя таким торговим працівником в сільському магазині, працював на Коростені Подільському в їдальні, да, завідував там цим процесом.
Неписемний, тобто.
Але дід був дуже цікавий в тому сенсі, що він любив е, писемність, любив дуже друковані засоби інформації. Mm-hmm. І він був такий, як от сількор говорили, сільський кореспондент, писав такі короткі замітки в нашу районну газету «Радянське Полісся» на тему сільського життя. І дуже цим пишався, дуже цікавився, але робив багато при цьому орфографічних помилок. І завжди це була проблема. <laughs> І вже навіть коли я там дещо підріс, пам'ятаю, що він навіть просив мене перевірити, там, наскільки грамотно він написав. Але це була прекрасна сім'я. І я думаю, що мама, що була у неї сестра, Раїса вже покійна, і я думаю, що мама взяла від своїх батьків все найкраще. Хоча життя було дуже важке, я пам'ятаю.
Ну, роки ж такі були, голодомори, війна, пережили.
От так. У нас на задньому плані тут така поліська сільська хата, хатинка, ви саме правильно сказали.
Хатинка.
Отака була і е, у моєї, мого діда і, і бабусі. І росли вони в дуже таких мінімальних, скажімо, умовах, мінімальних в плані зручностей. Це з нашої точки зору, це взагалі ну, так, не, так неправильно жити. Да. Але отаке було життя. І воно, з іншого боку, загартовувало, закаляло і готувало, знаєте, до такого, до самостійності в житті, для вирішення питань. І мама достатньо рано пішла із сім'ї. Вона, я пам'ятаю, в школу, вона починала в сільській школі в Кожухівці, потім ходила на Коростень-Подільський. Це чотири з половиною кілометри в одну сторону і стільки ж назад. І це було до дев'ятого класу. А вже закінчила школу вона в Коростені, перша школа залізнична тоді вона була. І теж в Коростень добирались практично пішки.
І я вам хочу сказати, що сьогодні, коли наших дітей підвозять в легкових автомобілях до школи, забирають, і вони пересуваються там мінімальну якусь відстань пішки, і кажуть: Боже, як моя дитина втомилась, бо це ж там щось важке, там, значить, їй дали нести, або як.
Так.
То я завжди пригадую і своє дитинство, і особливо мамине. Вона мені один раз розказувала, як вона йшла, дуже темна була пора, і через посадку лісову, і каже, навпомацки, тобто руками шукала стежку між дерев, щоб пройти, бо нічого не видно, а треба було йти в школу. Ну, ще й одна, от уявіть собі. Да, тим не менш, вони, було таке покоління, яке прагнуло отримати і освіту, і реалізувати себе в житті.
Так, жага до навчання була.
Так, так.
Так.
Після закінчення школи мама поступила на навчання у Львів, в торговельно-економічний технікум, отримала там освіту фінансиста, спеціальність. І після цього повернулася в Коростень, в рідне наше місто, де вона і живе і по цей день. Все життя вона працює в цьому місті. І що саме цікаве, все життя вона пропрацювала на одному, в одній установі, яка називається міський відділ внутрішніх справ, тобто міліція, <laughs> да, по-народному, ну зараз вже поліція. Да. Вона пропрацювала там більше сорока років. І вона була там, у неї була така посада дуже відповідальна, головний фінансист, тобто головний бухгалтер.
О, дійсно, <laughs> відповідальна посада.
Да, і е, більше сорока років на одному місці. І вона так іноді жартує, згадує, що пережила десь дванадцять начальників міліції. Так, а вона була одна і керувала, дуже багато в чому керувала колективом чоловічим, тому що фінансист в установі такій військовій, це, як правило, вольова така людина, яка е, має командний такий, значить, стиль характеру. І такий у мами. Вона теж <laughs> на цьому загартовувалась, да, і така вона по життю.
Е, Юрій, Володимир Юрійович, скажіть мені, будь ласка, а як вона познайомилася з вашим татом?
Тато у мене теж був, ну, просто прекрасний чоловік. Він вже сімнадцять років теж його немає, на жаль, пішов із життя, Царство Небесне. Він сам народився в Красноярському краї, в Сибіру.
Але потім батьки переїхали в Одесі, вони жили. Він навчався в Києві, в Київському політехнічному інституті. Після навчання переїхав, направили на роботу, коли вже був час, коли ще треба було відпрацьовувати. Да. І його направили в Коростень. Він працював на заводі «Жовтнева кузня», майстром починав і познайомився з мамою в Коростені. Вони одружились в п'ятдесят сьомому році, на початку року, а в кінці року, сімнадцятого грудня, народився я. Тому п'ятдесят сьомий рік <laughs> вся сім'я якби запам'ятала. Да.
Ви один у мами?
Я один, один в сім'ї. Ну, так трапилось, мабуть, таке було планування їх бачення. <laughs> Хоча вже з роками я так розумію, що і всі ми, і, і мама в тому числі згадувала, що, ну, мабуть, добре, коли, коли все-таки більше дітей.
Звичайно.
У мене от двоє, а я іноді шкодую, що і, і ми хотіли трьох, да, але якось не, не встигли. Да, тому вони прожили разом спільно в шлюбі достатньо, я вважаю, таке красиве життя. Теж різні моменти були. Я от пам'ятаю, що, враховуючи, що батько був більш такий м'який по характеру, а то мама керувала в сім'ї. Там, безперечно, лідер, да, і голова, і шия, все, що завгодно.
Головою була.
Да. Але батько сприймав це так по-філософськи спокійно. І, е, знаєте, от як буває, коли вже його не стало, мама тільки тоді зрозуміла е, всю якби важкість втрати цієї. І вона дуже часто згадувала, особливо от перший період, коли його не стало, чому вона була до нього десь іноді така, ну, можливо, жорстка, можливо, там сварила його за, за якісь речі. І взагалі, я хочу сказати, це тема така дуже-дуже цікава, психологічна, але вона важлива. От коли в сім'ї різні за характером люди, і, ви знаєте, дуже часто виникають оці сварки, суперечності і несумістимість, і тільки з роками ми починаємо розуміти, що треба шукати шляхи, вирішувати це в такий спосіб доброзичливий, мирний, прощати один одному.
Несумістимість характерів. Так, так.
Але це все починаєш розуміти пізніше, коли вже втрачаєш.
Втрачаєш людину, так.
Да, так.
А скажіть, будь ласка, а ось як мама вас виховувала, до чого вона нас навчала, привчала, що ви можете згадати з дитинства?
Ну, ви знаєте, я думаю, що те, що вона от отримала з самого дитинства такі умови бути більш одна, самостійна, і це їй якось передалось в плані і навчання, і виховання дитини, тобто мене. Я був дуже самостійною дитиною.
Вони з батьком якби вирішували питання там забезпечення сім'ї, якогось добробуту, хоча це було важко. А я багато часу, от я пам'ятаю, був один. Ну, хоча я був забезпечений так всім необхідним, скажімо. Але це теж привчало мене шукати реалізацію себе, от як там, як дитини, як особистості десь. Я пам'ятаю, я ходив дуже багато в гуртки різні. Мама мене колись підтримала, направила на навчання в музичну школу. Але от знов була така помилка не давати глибокий аналіз і підтримку в цьому плані. От вони мене направили, я прийшов, хотів вчитись на акордеоні, мені дуже подобався. А я був маленький. Мене прослухали, сказали, все добре, є в тебе всі там задатки, але акордеон для тебе от великий інструмент, бери, іди на скрипку. І я пішов, промучився два роки <laughs> і все це плавно завершив. А акордеон все життя згадую, він мені дуже подобається. І от якби тоді вона з батьком наполягли, що та ти рік там почекай, через рік підеш, то, можливо, було б по-іншому. І так з багатьох моментів я десь самостійно приймав рішення. Скажімо, вони, мама рекомендувала, щоб я подумав вступити на військову службу, і я двічі намагався поступити в військове училище на навчання. Тоді армія була дуже потужна, тоді був авторитет офіцерів, але так як сім'я не військова, а я хотів дуже таке престижне львівське військово-політичне училище вступити, де готували, між іншим, журналістів військових. А там, ну, це вже я з роками теж зрозумів, що <laughs> була ця, значить, сімейна такі були традиції, <clears throat> і більш діти військових поступали. Тому, знову ж таки, їм треба було мені порадити, що, можливо, після першого там року, коли не вдалося, ти вже зміни там щось. Але я поїхав, я сам прийняв рішення поступити в Ужгородський університет. От мама теж якби не, не дуже приймала в цьому так.
Участь. Угу.
Але потім вона схвально відгукувалась. І взагалі от роки і її, я думаю, навчання у Львові, і моє в Ужгороді, вони привнесли в нашу сім'ю певний такий, знаєте, шарм, тому що ми могли порівняти те життя, яке у нас на Поліссі, і яке, скажімо, було в Західній Україні. І при всій повазі до нашого рідного Поліського краю, до культури там побуту, культури життя і всього іншого, ми багато чого мали вчитись і маємо і сьогодні вчитись у тих, хто живе на Західній Україні, тому що більш красиві, більш ошатні оселі, відношення дуже часто до роботи, ну, скажімо так, різниця. Хоча, ще раз кажу, тут немає ніякої вини, скажімо, тих людей, хто у нас. У нас просто завжди була набагато бідніша місцевість, і дуже багато, важко було з цих злиднів, з цього всього підніматись. Да, тому, але всі робили себе своєю працею. Так.
Так. Володимир Юрійович, ви часто буваєте у мами?
Дуже часто, ну, практично, дивіться, моє професійне життя було пов'язано або з Коростенем багато років, де вона проживала. Потім ми з двохтисячного року в Житомирі, але кожні вихідні ми були в Коростені в рідному. І після того, коли вже навіть я зараз, скажімо, в Києві, у Верховній Раді, то у нас же всього сесійних два тижні в місяць. А два тижні ми працюємо, один з них в окрузі, один в комітетах, але теж часто роз'їзний такий характер. Тому я більшість часу я в Коростені, і останні роки ми разом з нею жили в одній, у нас в одній оселі на вулиці Усенова в Коростені. Зараз проводимо, ну, достатньо багато часу разом. І, ну, я б хотів, щоб багато років вона ще жила. Вона ще така енергійна, рухлива.
Дай Боже, дай Боже.
Так, і хай так і буде.
Ви знаєте, у вас є сьогодні можливість з телеекрану привітати маму, так як і Новий рік, і наступаюче Різдво. І я бачу, ви сьогодні принесли з собою гітару. Привітайте її і давайте подаруйте мамі пісню і всім нашим жінкам.
Ви знаєте, я взяв гітару, хоча я зараз дуже рідко е, співаю, десь там виконую в сім'ї, але е, є такі моменти, коли хочеться це зробити, тому що вірші в поєднанні з музикою, вони більш, скажімо, таке емоційне, справляють і вплив. І я сьогодні хотів би всім матерям і своїй е, матусі подарувати цю пісню. Вона відома, це пісня Горчинського, і заставка вашої програми звучить ця музика, але виконання ж воно різне. І я хотів би цією піснею, звертаючись до мами, до всіх матерів, від дітей вибачитись за те, що у нас не завжди бувають такі стосунки, коли ви відчуваєте таку глибоку від нас шану і повагу.
Іноді оці суперечності, сварки, доведення, що ми десь праві, а ви вже не так живете, або навпаки, вони призводять до того, що втрачаємо ну, оцю людяність в стосунках. Я хотів би за це дійсно вибачитись. Ми вас дуже любимо, ми вас дуже шануємо. Ми хотіли б, щоб багато-багато років, хто ще живий, і ти, моя рідна мама, щоб була біля нас усіх, ти потрібна всім, і, і дітям, і онукам. Тому ця пісня – це як і вітання, і як вибачення перед усіма. Росте черешня в мами на городі, стара-стара, а кожен рік цвіте. Щодня і дітям, і онукам годить, хоч рідко хто з них дякує за це. Щоліта дітям і онукам годить, хоч рідко хто з них дякує за це. Мамо, мамо, вічно і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене. Росте, живе старенька мати у Господі, невтомні руки, серце золоте. Щодня і дітям, і онукам годить, хоч рідко хто з них дякує за це. Щодня і дітям, і онукам годить, хоч рідко хто з них дякує за це. Мамо, мамо, вічно і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні й ночі, сива моя нене. Ну що ж про вдячність забувають люди, душа сліпа у щасті, а проте вони прозріють, але пізно буде, черешня всохне, мати оцвіте. Вони прозріють, але пізно буде, черешня всохне, мати оцвіте.
Мамо, мамо, вічно і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні й ночі, сиво моя нене. Вибачте.
Дякую, Володимире Юрійовичу, дуже гарно, у вас такий голос чудовий. Дуже.
Спасибі. Я намагаюсь іноді з друзями і з рідними, да, це робити, хоча рідко, на жаль, випадає вже така можливість. Дуже жорстке таке, важке зараз життя і політичне в тому числі. Тому, ну, менше чогось, на жаль, доброго, теплого. Тому іноді не вистачає нам уваги і до рідних, близьких, і до матерів в тому числі, на жаль.
Так. Володимире Юрійовичу, скажіть, будь ласка, а якою мама от господинею є? Що вона вам готувала?
Е,
Що вам з дитинства запам'яталося? Знаєте, як говорять, відчуваю смак дитинства. От що вам запам'яталося з дитинства?
А ви знаєте, ну, в, в селі, от в Кожухівці, як і, власне, тоді в наших поліських селах, не, не так же ж багато було е, цих блюд, так? Е, Але я прекрасно пам'ятаю е, борщ, борщ справжній, в печі, е, приготовлений з фасолею. Е, можливо, м'яса і небагато тоді було, але він був дуже смачний, дуже такий наваристий, ну просто так, так.
Бо в, а в печі взагалі вся їжа, вона не така, як на плиті приготовлена.
І, і от ці каші різні, <laughs> теж в горщику, оце я дуже запам'ятав. Е, такої гастрономії якоїсь великої не було. І я пам'ятаю, що і мама е, теж, от так як виховувалась в таких, е, ну я б не сказав, зовсім спартанських умовах, але, мабуть, це е, знайшло своє відображення. Вона не дуже багато готувала, е, хоча достатньо якісно. І я пам'ятаю, що і українські наші страви, і ті самі голубці, і щось із риби таке цікаве, там фарширована, скажімо, якась, да. Тобто, ну, я, я і вдячний.
А ваша найулюбленіша страва, яку вона готувала?
Е, ну, ви знаєте, мабуть, <laughs> я, я думаю, що все-таки, мабуть, борщ. Да, от, так, український, да.
Борщ, український борщ.
Хоча, ще раз кажу, у нас в сім'ї таких дуже глибоких традицій, там щось готувати не було, мабуть, тому що ми всі багато рухались і менш приділяли уваги десь там кухні, але більш спілкувались, і це теж достатньо важливо.
Так.
Володимире Юрійовичу, на жаль, час нашої передачі збіг. На завершення от наближається Різдво. Що б ви хотіли побажати сказати жителям нашої Житомирщини, нашого Полісся? Прошу.
Ну, ви знаєте, новий рік, який наступив, він нам, безперечно, приніс нові надії, сподівання. Ми дуже хочемо, щоб в кожній українській родині зараз запанував справжній мир, тепло, така доброзичлива атмосфера, коли ми, як справжні християни, шануємо оці моральні свої традиції і з великою повагою відносимося до сім'ї, до родини, в тому числі до наших батьків, до матерів. І я хотів би побажати нам усім бути більш добрими в стосунках, більш толерантними. Ви знаєте, ми говоримо про те, що час зараз дуже важкий, і що там матеріальна скрута, і що не вистачає грошей нашим людям, сім'ям для того, щоб там дітей, скажімо, вчити, виховувати, щоб десь відпочивати красиво. Але я скажу, що дефіцит великий і добра, добрих стосунків. Ми стаємо більш, я б сказав, жорсткими, ну, непримиримими. Ми починаємо дратуватись і знаходити навіть в чомусь гарному якісь погані сторони. Я б хотів, щоб цього було менше, щоб ми прощали один одному якісь недоречності, щоб ми вміли сісти і в спокійній такій дружній обстановці знайти щось спільне, що нас буде об'єднувати. Оцього я хотів би побажати нам усім, тобто добра, тепла і щирих людських стосунків. Ну і, безперечно, безперечно, шануймо і любимо своїх батьків.
Я вам щиро дякую, що ви знайшли цю хвилиночку прийти до нас, розповісти про свою матусю, найдорожчу людину в світі. Я бажаю вам міцного здоров'я, успіхів у вашій такій нелегкій роботі і, звичайно, здоров'я і довголіття вашій матусі.
Я вам теж дякую. Дуже красива програма. Я вам бажаю і тут нових творчих злетів і реалізації всіх ваших планів. Нехай цей рік принесе вам і нашому телебаченню нові здобутки.
Дякую. Це була передача «Мамина доля». І сьогодні у нас на гостині був Володимир Арешонков, народний депутат України. Програму провела Віра Чернець. Шануйте, бережіть, не забувайте своїх матерів і шануйте нашу неньку Україну, бо вона у нас одна. Щасти усім!